Слава Україні! Героям слава! Шановні вболівальники, YouTube канал ІФ СПОРТ презентує матч 10-го туру другої ліги чемпіонату Івано-Франківщини з футболу. Другої ліги, що також завершився, і сьогодні така футбольна вечірній футбол у виконанні відродженого калуського «Хіміка». Цей матч відкриває для обох команд сезон. Від 200 гривень ви можете стати учасником розіграшу ексклюзивного джерсі. Лівому фланзі! Нікого там немає, ні в центрі, ні на дальній стійці, щоб замкнути. Височан забиває! 0-1 стає рахунок. Отже, Рижко. Б'є Рижко, чи буде добивання? Встигають захисники. В напрямку цю переперечно приходить Пліхтяк на фланг. Макар, Макар, Макар. Б'є Макар! Втягне м'яч Дудка. Поговоримо про арбітрів сьогоднішнього поєдинку. Віталій Корнута. Не доходить, перехоплюють гості. Швидко переходять в атаку. Чи буде подача? Є зараз подача. І в положенні поза грою. Пліхтяк. Григорів. Григорів на Пліхтяка. Пліхтяк прострілює! Потрібно забивати! Рижко, Рижко пішов в обіграш, обіграв двох суперників. Рижко тягне м'яч, знаходить Адамовича. Адамович. Прострілює Адамович! Григорів, Григорів, розвертається Григорів. Знаходить передачу Корнійчука. Корнійчук на лівий фланг. Пліхтяк. Пліхтяк в дотик! Боже мій, який сейв, але гол! Динамічний поєдинок, що ось не встиг якось глянути. В напрямку четвертого арбітра, атака пробою! Удар в ближній кут. І в цей момент лунає фінальний свисток. Ну що ж, народна команда «Пробій-2» та Калуський «Хімік» завершують напружений та цікавий поєдинок 10-го туру чемпіонату області серед команд другої ліги. Рахунок матчу нічийний 1-1.